Київська військова адміністрація буде все робити для киян, те, що не робить мерія. От про це заявив начальник Київської міської військової адміністрації. Пані Оксано, а що взагалі з тим всім ділом відбувається? Так, ну, тому що ми в Україні завжди з тривогою сприймаємо подібні сигнали, зокрема, коли нам говорять про утиски чи зазіхання на місцеве самоврядування.
Ну, насправді, дякую за те, що ви обговорюєте цю тему, тому що заява начальника військової адміністрації міста Київ про те, що він буде робити все, що вважає за потрібне, а не те, що передбачено законом. Хочу нагадати, він начальник військової адміністрації, не Київської міської ради, не Київської міської державної адміністрації, а саме військової адміністрації начальник буде робити все, що вважає за потрібне для киян, які обрали Кличка, які обрали Київську міську раду. Мені здається, що ці його слова на сто двадцять відсотків підтверджують і заяву Віталія Кличка як мера столиці, і заяву звернення Асоціації міст України, яку зроблено двадцять сьомого січня від імені Асоціації міст, яка об'єднує тисячу сімдесят одну громаду, до президента України, про те, що в Україні чиниться тиск на місцеве самоврядування, так, з використанням військових адміністрацій, з використанням Т Ц К, з використанням судів. Сьогодні від самої маленької громади на Рівненщині до, до столиці, до Чернігова, ну, абсолютно скрізь на всій території України немає жодного голови громади, немає жодного депутата сільської, селищної, міської ради, які би не розуміли, що завтра до нього теж можуть прийти. І приводів, на жаль, створено дуже багато і парламентом, і урядом, і просто бажанням начальників бути начальниками. Сьогодні двісті одна військова адміністрація населених пунктів введена, при тому, що, слава Богу, тимчасово окупованих територій сто сорок сім. Тобто близько п'ятдесяти громад уже сьогодні всередині країни паралельно з діючими радами, як Чернігів, як Суми, як Нетішин, як Вараш, як Київ, в якому паралельно з діючою міською радою створена військова адміністрація, і це є тиск. Є двісті сімдесят вісім громад сьогодні, в яких взагалі голів немає. З тих чи інших підстав. Їх через суд усунули, їх через суд відсторонили, їх через переслідування примусили здати мандат. В кожному місті, в кожному селі своя історія, але це прямий тиск, і це дійсно, як ви кажете, каскадна історія, тому що у Льві-, у Львівській області штрафують за невиконання мобілізації, а в Вінницькій області тиснуть на голів громад для того, щоб вони забезпечили доставку мобілізованих, уже військово зобов'язаних до місця проходження служби. От я собі це бачу, як з якогось села в Вінницькій області голова громади повинна відвести, повинен відвести військовозобов'язаного уже в Покровськ, наприклад. Як це має відбуватися? Т Ц К не пояснює, Міноборони не пояснює, але протоколи на голів громад складають, і це, ну, нічого іншого, крім тиск. Весь минулий рік депутати сільських, селищних, міських рад здавали мандати, бо їх перестали випускати за кордон, навіть якщо вони не підлягають мобілізації. Ті, хто виїжджали за кордон з розпорядженнями голів громад для того, щоб виїхати, інваліди, пенсіонери, жінки, які не військово зобов'язані, по ним по всім, по колу, по всій Україні з заходу на схід повідкривали кримінальні провадження і розказують їм зараз про те, що ви ж не могли виїжджати, ви ж не під, ви ж не підлеглі голови громади, не підлеглі меру, ви ж, під, ви ж не могли виїжджати, не могли. Тобто криміна... створюють свідомо штучні приводи, а потім відкривають по ним кримінальні провадження. І так
Дякуємо, пані Оксано.